Доброї ночі. <laughs> Зараз перша година ночі, п'ятниця, дванадцяте липня. Я мало не сказала люте, бо <laughs> таке літо у нас недалеко пішло. І я закінчила леопарда чи ягуар. Ой, цей фон, його не так вже й багато, звичайно, але чорним по чорному. Ну, трошки втомилася. Я така рада, що я його закінчила. Він ще поки що догори ногами, але будемо знімати його з рами уже завтра. Прати, прасувати, заміряти, йти шукати рамку. І побачимо, як він буде виглядати готовим. Ну от, ніби нема невеликий такий вже сильно, на тридцять дві тисячі чотириста. Так, тисяч. тридцять дві тисячі чотириста хрестиків. Але ось я його вишивала п'ятдесят чотири робочі дні. Ну, тут де фон уже, звичайно, багато було. Ось. Але я так рада. <laughs> Ну, зустрінемося завтра. Я зняла з рами гепарда. Він такий, бачите, кривий. І, ну, не він кривий, тканинка, звичайно, пожомкана, і сліди залишилися. І зараз підемо купатися, бо тут я коли починала його вишивати, значить, у мене був такий крейдовий олівець. Це для тих, хто шиє, значить, викройку відмічати, це просто крейда. От, і я ним користувалась для розмітки. Але м- вона дуже швидко стиралась. Тобто, поки я, як я роблю? Я від, розмічаю тільки той квадратик, який я вишиваю. Я не розмічаю більше, тому що е, мене воно плутає. І м, мені не потрібна та розмітка, бо я вишиваю в окремо вибраному квадраті. Все. Ось, мені так зрозуміло, який цей квадрат по рахунку, наприклад, п'ять на п'ять, так? На дві з половиною тисячі. Ось, і мені не потрібно писати на листочку десятки, там робити шкалу розрахунку от на всю роботу. Зовсім не потрібно, тому що є п'ять. п'ять уверх, п'ять вправо, так? Чи п'ять вліво. І дуже легко знайти потрібний хрестик. Ось, тому я розмічала і розмічала чорна тканина оцим білим олівцем крейдовим. Дуже класно, я знаю, що воно без проблем відстирається, не залишить ніяких слідів, але дуже швидко він обтріпується ніби, це ж крейда. І тому інколи От, ну, в основному там він важливий на старт квадрату. Е, почав, значить, відшив вже якусь частину хрестиків, а потім уже він не так важливий, бо ти орієнтуєшся по відшитому. Е, так? Але, ну, прям відложиш ту роботу, воно вже опало все. І тому я замовила, придбала водорозчинний, водорозчинний цей маркер білий. От, і далі я продовжувала вже іншу половину роботи цим водорозчинним. І ось ми можемо його бачити там, де півхрест. Там, де хрест, там нічого не видно. Ось, а де півхрест, я ось так от по контуру робила півхрест, тому що тканина чорна. Якби в мене фон був іншого кольору і треба було зашити чорним, звичайно, що я би хрестом вишивала. Але в цьому випадку півхрестом воно буде добре. От, ну і зараз <laughs> цікавий момент відпирання. <laughs> Тому будемо тримати кулачки, що це все гарно відмиється, відпереться і не залишиться слідів. Ось так. А я йду прати роботу, прасувати і будемо рамку шукати для неї. Тому що я оформляю всі свої роботи відразу. <laughs> До зустрічі! Вітаю всіх на каналі Galart Design. Мене звати Галя. І для нових підписників е, я хочу розказ- розповісти, що відбувається. <laughs> Зараз проходить такий, е, вірніше, проходить така літня гра. Називається «Примхи пiдписникiв на літо». І це буде тривати до першого вересня. А першого вересня е, ми зробимо таку лотерейку і е, хтось виграє. І це буде м, набір від мене по моїй схемі любого дизайну, який ви виберете. І я пришлю його в любу країну світу, крім Росії і Білорусі. Ось е, так що, здалось би, виконати те, що за... загадано, так? І, як бачимо, перші три вже виконані, а четвертий – це є завдання «Великий фiнiш» від Ірини Кабаченко. Подивилась я на свої роботи, що я можу там закінчити. <laughs> В деяких дуже багато залишалося, в деяких не дуже, але е, складніше. Ну і так, сама хитренька, я вибрала ягуара. <laughs> Вибрала я ягуара, зараз я віддалю. Ось, і він у нас перейшов в папку з фінішами.
Так виглядає <laughs> зараз картинка. Я хочу два слова про нього сказати, що всього тут було небагато. Тут було тільки тридцять дві тисячі чотириста хрестиків. І е, я робила півхрестом фон е, по самому краю. Ось. Е, зайняло це в мене п'ятдесят чотири вишивальні дні. Звичайно, там, де півхрест, то вже останні дні вже там все летіло. От, і я вишивала на віс-, на шістнадцятій аїді, і вийшов він в мене розміром двадцять вісім на двадцять вісім. Тут у мене показує навіть з половиною мало би бути, але ні, двадцять вісім на двадцять вісім. І е, це був розмір сто вісімдесят на сто вісімдесят хрестиків. Також це є, ну, досить багато кольорів. В цьому ягуарі шістдесят сім кольорів. Блендів немає, бекстічу немає, тільки шістдесят сім кольорів. Так, і я вже вам показувала, що я відмічала це різними видами олівців та маркерів, і сьогодні трошки <laughs> я поперестрашилася, тому що довго відходив білий маркер. І ось тут от залишалась така сіточка. Е, замочувала я, не знаю, я раз десь зо п'ять підходів робила, там лишала по годині дві, і підійду, трошки відіжму, гляну, ой, ще провідніється, гляну ще. Ну, останній раз я вже дістала, дуже-дуже так легко десь воно просвічувалося. Але я понесла прасувати. Прасувала я з виворотньої сторони. Ось, і, ви знаєте, майже немає. Треба дуже гарно так придивитися, щоб помітити. Ну, але я все одно зробила висновок, що білий – це м, небезпечно. <laughs> Кольорові я вже на них пробувала, різні, як, різні кольори, вірніше, пробувала, і вони дуже гарно відходили. А білий чомусь більш небезпечний. І, напевно, я не буду ним користуватися. Бо, ну так, він заставив мене понервувати сьогодні. Ось, між іншим, в мене то мав би бути квадрат, але в мене в висоту на один сантиметр більше, ніж в ширину. Я думаю, що це зв'язано, напевно, з півхрестом, який я от по, ось я з правої, з лівої сторони і поверху. Дуже такі невеличкі ділянки я робила півхрестом цей фон. Ось чому? Тому що е, він на чорній тканині. І тут немає таких просвітів, там не просвічує інший колір. Ось, і я вважаю, що Так нормально. Ну, глянула я вдома, кілька рамочок у мене були в запасі, і там у однієї рамочки буквально по два сантиметри не вистачає, а в іншої треба або замовляти нове паспорту, бо воно не квадратне, а прямокутне. Ну, і трошки вужче, і трошки довше. От, але сама рамка класна. Або замовляти нове паспорту, але краще я, напевно, похожу, пошукаю рамку. От, і, може, навіть покажу вам, коли буде в магазині, які рамки можна придбати тут в, е, офлайн. От, звичайно, що замовити по інтернету можна все, що завгодно. Ось, е, я знаю, де замовляти, бо я замовляла для маяка. Дуже-дуже мені сподобались послуги. Ну, для маяка в мене вийшло шістдесят фунтів все разом. І паспорту, і рамка, і там було антиблікове скло. Ось, і це було по за особистими вимірами, це нестандартний. Ось. Ну, я думаю, що якщо вже не знайду нічого, ну, тоді будемо замовляти. А зараз ось так. Ось він, наш ягуарчик. Ось так він виглядає. Ось така в нього шерсть. Тут, бачите, внизу сліди залишились, бо я приклеювала спочатку до рами такою паперовим клеєм таким. І ось він, ягуарчик. п'ятдесят чотири дні вишивати. Для такої кількості, може, й багато трошки. Ну, не знаю, чому так. <laughs> А може, й добре, може, це швидко. Так. Шукаємо рамочку. Як знайдемо, будемо бачити, як він буде оформлений виглядати. А взагалі я задоволена, він мені подобався. Ось, і це був мій перший зроблений самостійно дизайн, можна сказати, такий, такого плану. І я дуже хотіла перевірити себе, зробити першовідшив, тому що на скрині він виглядав класно. Ну, самі знаєте, першовідшив – це трошки інакше. Ось, але я вважаю, що вдалося, що мені вдалося це зробити. Так. І ми викреслюємо наше завдання. Я загубила папірчик. Ось він. Отже, ми викреслюємо великий фініш Ірина Кабаченко, а також в дванадцятому завданні від Ірини Машкало теж було завершити гепарда, ну так як вони співпали, то я окремо не виносила. Ось, тому що там буде ще одне завдання. Переходимо до п'ятого завдання.
П'ятим завданням це було, була примха від Наталії Блінди насолодитись процесом. <laughs> Дякую вам, Наталя. От, і я, знаєте, що подумала, що раз я закінчила один процес великий, я собі гарно перевішу, знаєте що? Хто це? А це корова. Це корова. Я, правда, не знаю, де верх, де низ, я потім розберуся. <laughs> Тому що це місце таке гривка між очима. От. І я отримала замовлену раму. Ось я замовляю на eBay. Ці рами від ел бі сі, вони продаються в магазинах. Ось, але на eBay в два рази дешевше. <laughs> І мені потрібен був трошки розмір більший. Це є робоча зона шістдесят вісім на двадцять два сантиметри. Ось. І я так щось подумала, що мені мало би корова та туди влізти. Так що корова ж вона не дуже у нас велика. І ми зараз перевіримо. Так, я хочу зібрати. Я хочу зібрати і поміряти. Ось дуже я люблю оці вузенькі такі частинки. Я не люблю широкі, бо я тягнутися все одно не можу. І мені доводиться перевертати раму догори ногами. От, і цей, люблю такі. Так, а я хоч зможу тут пропхатися? Чи мені вистачить сил? Так. Ніби нормально, правда? Зараз нижня. Пройшла. Так, і... Ну, склали. Зараз поставити потрібно ще ці гвинтики. Так, може би я тут світло включила. Так, я ставлю шурупчиком донизу завжди. Так, значить.
Прокладочку. І цим шурупчиком донизу, так? Щоб не чіплялась за нього ниточка. Не знаю я навіть, чи я добре поставила, чи бачив хтось щось так. Ну і так само всі інші. Так, вже зібрана рама. Я примірку зробила. Тут трошки малувато для бокової натяжки залишається місце. І або я буду пришивати тоді, або так як я користуюся жорсткою тканиною для вишивання, ну, спробую, якщо гарно натягну верх-низ, може і без бокової обійдуся, але будемо бачити. Я приклеюю тканину, трошки вирівняю. От. Я приклеюю такою duct tape. Це є дуже гарно клеїться ця лента, і вона зроблена ніби з тканини, вона тягнеться. Ось, і міцна, і мені дуже подобається нею. І можу я навіть кутики, я думаю, що я кутики підтягну вище. Ой, а може би я закріпила спочатку, щоб не рухалося? Угу, да, дійсно. Я думаю, що я зараз зафіксую такими смужками, щоб вона не рухалася. А тоді вже однією. Так, тут повище. О, смужечкою добре. Так, другою. Я зафіксую зараз по краям. Ось так. І, напевно, посерединці, щоб серединка теж не... Вона трошки вверх підлазить. Ось, щоб вона не була вище, ніж кутики. Так, і де ти є?
Угу. Нам треба буде ще підтягнути в сторони. Так, і серединку. Тепер я віддеру. Ну, гарно тримає. Так, віддеру і трошки вбік натягну. Так, натягнула. І ще, напевно, з цього боку треба буде так віддерти і так вбік натягнути. Так, і зараз я можу вже приклеювати по, по, пере, по, цілій, по всій довжині. Так, зараз відміряю. Так, дівчатка, і ви, якщо це дивитесь, то перемотуйте собі. Ставте на прискорене. Довга, довга получається ленточка, так, щось я постаралась так дуже. Я десь прикріплю собі крайчик, щоб він не звисав. Ось, і вона не замкнулась сама на собі, так? І прикріпляємо основу. І так я прикріпила основу. І далі так, я вже можу її намотувати, намотувати і дивлюсь, щоб це було посередині. Так, посередині. І фіксувати одну половину.
Зафіксувати цю частину. Ну, а далі так само з іншого боку. Далі я буду повторювати цю операцію з іншої сторони. Корівка наша натягнута. От, е, залишилися сліди, бо вона була на пяльцях і трошки сліди залишились. Але е, досить непогано. Тканина цупка, тверденька і е, воно непогано тримається. Спробуємо, побачимо. От, і я переходжу на свої процеси і покажу вам цю коровку. Ось у мене тут вишита серединка. Вона вузька і довга. Так? І ось вона ось так буде виглядати. І зараз, як ми розуміємо, в мене ось вишитий тільки ця серединка. <laughs> Так що я поміж виконаннями завдань насолодилася процесом ще одним, <laughs> процесом натягування корівки на раму, <laughs> вишивки на раму. Так, ну, дівчата, дивіться, що у нас далі. Ми виконали ще одне завдання від Наталії Блінди. Так, насолодились процесом. Наступне це є від Іринки Лістіч відео частіше, відшив завершення. Так? І, як бачите, Іруся, ти бачиш, що відео в мене частіше. <laughs> Замість раз в місяць, раз в тиждень. От, то, напевно, я виконую це завдання і можу його викреслити. А далі знову відшив від завершення. Ну, дівчатка, самі розумієте, завершити в мене щось, ну так, за три дня не вийде. Ось, е- і наступне сьоме – фініш якогось процесу. Тобто в мене два ідентичних завдання, так що далі має бути завершення ще якогось процесу. <laughs> Ну і що ж, іду я готуватися до, до шостого та сьомого завдання, а саме закінчувати наступний процес. А далі у нас буде ще скільки завдань, так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім обов'язкових. І маємо ще п'ять додаткових. Якщо я встигаю до першого вересня, то я з задоволенням візьму їх, а навіть і потім візьму все одно, бо вони мені подобаються. Такі класні, цікаві завдання.
Ну от, на цьому все. Дякую вам. Дякую Ірина Кабаченко за <laughs> таке натхнення. Зробила я фініш. Не знаю, чи достатньо він великий. Ось, але, будь ласка, прийміть. <laughs> Бо я інакше би вишивала до Нового року. Так, і Наталя Блінда насолодитись процесами, дозволила мені трошки відволіктись від цього безкінечного <laughs> закінчення фінішування. Ось, так що дякую вам. Дякую. Чекаємо наступне завдання. Я ще собі так подумала, що е, ось шосте завершення і сьоме фініш. Е, я не знаю, чи я в тиждень вкладуся. То, може, я буду поміж фінішем, поміж вишиванням продовжувати і робити наступні завдання, правда? Бо е, треба ж відволікатися трошки, ти не можеш тільки сидіти вишивати. Ось, так що давайте ще зустрінемося до кінця, може, наступного фінішу. <laughs> Побачимо, як справа йде. <laughs> Все, дякую, дівчатка. Дякую, пока.